Ніна Матвієнко – своєрідна візитівка масштабного соціального проекту. Вона приєдналася до благодійників, аби допомогти сімом десяткам сиріт віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років знайти родини. В телевізійному форматі їх півроку вчитимуть співати, танцювати, готувати та жити поза межами інтернату. Після цього підшукають сім'ї, які їх саме всиновлять, а не візьмуть під опіку. Серед учасників проекту, до речі, опиниться семеро сиріт з Рівного. Нині Матвієнко у цьому всьому обличчя інформаційної кампанії.
Якщо я можу, наприклад, такі речі, я поїду. Якщо я не буду зайнята, я можу підтримати цей проєкт.
Здоров'я не підведе.
Інколи, ні, просто ось і дороги, інколи їдеш, я сьогодні ледь взуття влізла. Все-таки це чотири години, да, скільки ми їхали, чотири чимось.
Так, так.
Воно тяжкувато для дороги, але де сили беруться, коли ти починаєш включатися, коли ти починаєш вібрірувати, ти, ти, ти наче включаєшся в розетку життя, коли починаєш відповідати або співати, тоді ти оживаєш.
Засновники проєкту звертають увагу на проблему. Кажуть, саме підлітків старшої вікової групи всиновлювати в Україні не хочуть. Ще важче їм адаптуватися до соціуму після тривалого перебування в інтернаті.
На жаль, таких дітей майже не беруть на всиновлення. Мета ж цього проекту – дати можливість дітям реабілітуватися від інтернатного закладу і допомогти їм віднайти родину, яка полюбить цю дитину, а дитина полюбить цю родину.
На прес-конференції Ніна Матвієнко і сама пригадала своє дитинство в інтернаті. Хоча в неї і були живі батьки, але бачила вона їх лише на вихідних та канікулах. Роки, проведені у виховному закладі, співачка асоціює лише з хорошими спогадами.
Ми вишивали, ми в'язали, ми шили собі підодіяльники. Ми звідти, я не думаю, що ми там не, чого це неповноцінні там можуть бути, розумієте? Навпаки, там дуже, дуже активно йшло у моєму е, житті. Я завдячую долі, що я була в інтернаті.
На самому концерті усім присутнім пропонували зробити пожертву на дороговартісний проект. А перед виступом народної артистки публіці зачитала свою поезію житомирська поетеса Марія Рудак. Саму ж Ніну Матвієнко зі сцени довго не відпускали глядачі. Своєю теплотою та божественним голосом вона, сподівається, прикувала увагу рівнян до проблем сирітства в Україні. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.